Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі. І ми знову із задоволенням розповідаємо історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний Денис Каєр. Сьогодні у нас серйозна тема, хоча спікерка моя дуже життєрадісна, тому я впевнений, що ми будемо говорити про серйозні речі, але, чесно, з гумором. Отже, як бізнесу працювати в умовах нової реальності, військової нашої реальності, наших взагалі повсякденних речей. І про це ми будемо говорити сьогодні із Любов'ю Лозинською, кандидаткою економічних наук, керівницею та засновницею компанії «Lozinska consulting group» та ел ел ді Audit. Вітаю вас!
Вітаю.
Так, ну все, давайте знайомитись. Отже, пані Любове, по-перше, трошечки про себе. Я так розумію, у вас послужний список ого-го, ви вже досвідчена, тому як зайшли взагалі в цю сферу, ну і як створили Lozinska consulting group?
З вісімнадцяти років я вже практикуючий бухгалтер, і коли одного разу я зрозуміла, що до мене направду є дуже, ну, проситься дуже багато клієнтів за порадами, за консультаціями, для того, щоб я допомогла їм в тому чи іншому питанні, я зрозуміла, що я вже хочу, щоб не я ходила до клієнтів, а щоб клієнти приходили до мене. Саме так і родилася моя думка щодо того, щоб заснувати саме власну компанію Lozinska consulting group. І в мене десь була така місія м- навчити своїх інших колег тому, чому вмію я. На сьогодні нам уже буквально тринадцятого травня буде п'ять років, і на сьогоднішній момент у нашій команді вже більше двадцяти професіоналів, це в нашому офісі, і також на різних компаніях працюють наші люди, з якими ми безпосередньо ведемо діяльність.
Чудово, ми будемо раді вас поздоровити вживу, як то кажуть, з днем народження. Окей, а основна спеціалізація вашої компанії, які саме послуги надаєте сьогодні українцям, підприємцям, не знаю, бізнесменам?
Дивіться, направду, коли починалася саме ідея зародження бізнесу, це була саме ідея бухгалтерської компанії. Тобто хотілося надати максимально професійно свої послуги в темі ведення податкового, управлінського, бухгалтерського обліку. Проте, розуміючи умови сьогодення, ми дійшли висновку, що і нам потрібно мінятися, і ми потрібні бізнесу не тільки з точки констатації факту. Тобто на сьогодні нашою основною ідеєю ведення не тільки бухгалтерського обліку йде, а все ж таки підтримка бізнесу, розвиток бізнесу, пошук нових будь-яких донорських можливостей, а також можливість зростати бізнесу, бо якщо буде зростати наш бізнес в Україні, будемо зростати і ми разом з ними.
Клас, оце я розумію правильний пафісний підхід. А ще, а ще я так розумію, що ви е, своїм клієнтам ще даєте величезну порцію позитиву, я думаю.
Ну, це є. <laughs>
Окей, а ви вже понад вісімнадцять, так розумію, років працюєте в сфері консалтингу, аудиту, бухгалтерії. Я так розумію, багато чого вже бачили. Як помінялася ситуація е, от з моменту початку війни і от, наприклад, в цьому році або період там двадцять четвертий двадцять п'ятий рік? Які зміни суттєві бачите?
Дивіться, насправді не хочеться згадувати період двадцять другого року, тому що, здавалося, усе починає налагоджуватися. Бізнес в більшості людей йшов успішно, і коли почався саме лютий двадцять другого року, е, ну, мені здається, немає бізнесу, немає людини, яка не розуміла, що їй зробити на сьогоднішній день, в сьогоднішню хвилину. Бізнес, направду, став, і, направду, всі змушені були зупинитися, переосмислити свою діяльність, так, куди їм рухатися. Що подобається мені саме з людьми, з якими ми працювали, це те, що всі швиденько перепрофілювалися, швиденько зорганізувалися і, на, ну, і рухалися в напрямку допомоги саме армії, З С У. Так, нам держава дала дуже багато різних пільг, скажімо так, тому що ми розуміємо, що в тих умовах, які були тоді, бізнес не міг по факту не сплачувати податки, тому що він направду стояв. Ось, ми розуміємо, що станом на сьогодні нам потрібно піднімати економіку, нам потрібно сплачувати податки, і все ж таки тенденція йде до євроінтеграції. І ми маємо розуміння того, що м, держава хоче від нас вибілення бізнесу. Тобто ми розуміємо, починаються фінмоніторинги, є поділ бізнесу зараз уже на, ну, він і був малий, середній і великий, але є вже поділ в плані сплати податків. Тому все ж таки важливо бути білим платником податку для того, щоб в тебе, як то кажуть, було все окей.
Спати спокійно, як то кажуть.
Спати спокійно, так.
А взагалі, мені здається, що платити податки – це, ну, це нормальна абсолютна річ. Якщо ми хочемо бути повноцінними членами сучасного суспільства, то це один із таких складових, ну, без якого якби ніяк насправді.
Так, погоджуюсь з вами.
Друзі, сьогодні говоримо на такі серйозні теми, да, як бізнесу працювати в умовах війни. І гостя у мене Любов Лозінська, кандидатка економічних наук, керівниця, засновниця компанії Lozinska consulting group та ел ел ді Audit. А, окей, давайте трошечки ви спеціаліст у нас, розкажіть, що чекати бізнесу, бізнесменам, не знаю, якісь законодавчі зміни суттєві, якісь бухгалтерські, можливо, інновації в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Розкажу вам наступним чином. Ми розуміємо, що нам зараз, як ніколи, потрібна підтримка армії, і ми знаємо, що є нововведення щодо сплати військового збору. Його ввели по факту і для малого бізнесу, і для середнього, і для великого. І залучили як з найманих працівників сплату податків військового, так і з, ну, із ФОПів в тому числі.
Основними такими нововведеннями в дві тисячі двадцять п'ятому році це є саме повернення податкових перевірок, це є повернення фактичних перевірок і, відповідно, все ж таки тенденція до того, що бізнес має розуміти, що крім того, що він підтримує економіку, розвивається, він має все ж таки йти до правильного бізнесу, до правильної сплати податків. Але ми, наша компанія ґрунтується на тому, щоб ми робили це правильно і екологічно. Тому є дуже багато моментів, де елементарно спеціалісти своєї справи неправильно роблять ті чи інші операції, чим ризикують на, на, ну, нарватися, скажімо так, на різні штрафи, коли навіть вони думають, їхні власники думають, що вони роблять це правильно. До прикладу, візьму малий бізнес, це стоматологічні клініки. Дуже простий приклад. Стоматолог наняв собі будь-якого бухгалтера за не всі гроші світу, який має йому пробивати готівкові надходження. І в описі товару він написав, що це конкретно пломба. Хоча цей стоматолог ставить не пломб, не продає пломбу, а надає послугу зі встановлення цієї пломби. А це вже зовсім інші речі. І на такі моменти саме ми завжди звертаємо увагу, щоб люди правильно позиціонували себе в точці зору правового поля, щоб вони не, ну, щоб вони не нашкодили самим власникам, ну, в тій чи іншій ситуації.
Е, да, до речі, ви прям дуже гарно, що навели саме конкретний при-, приклад, і це дійсно дуже-дуже добре. Я ще знаю, що е, таку штуку, як ер ер о, її там про неї дуже довго говорили, потім її довго вводили, всі жахалися, кричали: о Боже, що буде? А, отже, що знати потрібно підприємцям взагалі щодо цієї штуки, щодо її правил використання, там, обліку? Розкажіть.
Дивіться, ер ер о направду не так страшно, як усім здається. Якщо ФОП, ну, в більшості випадків боявся малий бізнес, якщо ФОП здійснює готівкові розрахункові операції, він має, починаючи з другої групи, тому що перша група оподаткування звільняється від обов'язкового ведення ер ер о, має, ну, мати реєстратор розрахункових операцій. Я за це, я за те, щоб використовувати ці ер ер о. У нас в Україні є надзвичайно великий перелік, як можна їх використовувати, як від безплатних сервісів, це податкової ер ер о, це Приватбанку, до прикладу, так і до дуже багато різних приватних, де там, ну, дуже недеш-, ну, недорого можна придбати ці ліцензії. Але таким чином, коли ви використовуєте ер ер о, ви маєте можливість показати свій дохід. І це на сьогодні є, ну, немало важливо, тому що ми знаємо всі, що є той самий фінансовий моніторинг, який в той чи інший момент може вас запитати, а де ж ви взяли свої кошти? І саме таким чином я рекомендую малому бізнесу показувати свої фактичні доходи в межах, звичайно, своїх лімітів. Тому що ви тоді будете мати офіційне підтвердження того, де саме ви взяли кошти на ті чи інші свої витрати.
А скажіть, будь ласка, в яких випадках, не знаю, напрямках обов'язково точно воно прям must, да? А де може бути, може не бути? Я знаю, що ті, що надають послуги певні, і не дуже їх багато, да? То там можуть бути варіанти. А ті, хто точно продає продукцію, тут питань немає, воно повинно бути, але хочу від вас почути.
Ну, дивіться, згідно закону про ер ер о нашого, е, в нас підпадає під обов'язкову реєстрацію ер ер о операції, які є розрахунковими. Тобто, якщо е, малий бізнесмен вирішив приймати кошти тільки на розрахунковий рахунок, тоді йому не потрібно вести ер ер о. А якщо вже є готівка, до прикладу, чи перекидка з різних там платформ інтернету, там різного виду пеї, тоді вже виникає необхідність застосовувати саме ер ер о. Тому тут вже варто дійсно більш детальніше поглянути на, ну, на свій вид діяльності, коли саме тобі обирати той чи інший спосіб розрахунку і, відповідно, обов'язково ер ер о чи не обов'язково. Тут, тут вже ми можемо допомогти, направду.
Професіонали дійсно можуть порадити. Окей, ще одна штука, досить дискусійна, декілька прикладів і у друзів знайомих чув. Тема трудових відносин у ФОПу. Да? Там багато запитань, що, можливо, чи з'явились якісь новшества, як взагалі, що треба точно знати, да, такий маст обов'язковий, і ну, для того, щоб дійсно уникнути, уникнути штрафів, ну і ви ж казали, що активно починає, повертаються перевірки для того, щоб не було проблем.
Дивіться, питання працевлаштування у нас завжди стояло гостро, направду, і ми розуміємо, що це болюче питання нашого бізнесу в нас. Що рекомендую? Тобто у нас є різні моменти, коли людина вважається неприйнятою. Елементарно, знову ж таки, питання професіонала, який веде ваш бізнес. Людина може по факту написати заяву, може видатись наказ на прийняття цієї людини, але професіонал, бухгалтер забув подати повідомлення податково про прийняття даної людини. І тоді це вже вважається, що вона не прийнята. Звичайно, в умовах сьогодення, в умовах війни в нас є деякі поблажки, скажімо так, але це потрібно також чітко контролювати. І до кінця двадцять четвертого року саме для ФОП, не для ТОВ, а для ФОП, можна сказати, була така невеличка поблажка у плані, що якщо би, ну, прийшла фактична перевірка до нашого ФОП і виявили одну людину непрацевлаштовану, то цей суб'єкт господарювання, а саме ФОП, отримає попередження. Тобто він має усунути дане порушення і він тільки отримає попередження. Коли ТОВки вже мали штрафи за це. Так уже з січня двадцять п'ятого року у нас, виходить, може притягнутися до адміністративної відповідальності саме і ФОП. На сьогодні це в межах мінімальної зарплати вісім тисяч гривень, але я рекомендую уникати і даних проблем насправді.
Правильно, вісім тисяч гривень на дорозі не валяється, як то кажуть.
На дорозі не валяються.
Абсолютно вірно. Друзі, говоримо сьогодні про важливі питання. І в гостях у мене керівниця та засновниця Lozinska consulting group, компанії ел ел ді Audit, кандидатка економічних наук Любов Лозінська. Любов, скажіть, будь ласка, ви говорили на початку про гранти, ви в тому числі теж це бачите певну тенденцію, якісь там кредити, компенсації, якісь залучення зараз капіталів будь-яких. Які дійсно є можливості зараз у підприємців українських, да, скажіть, якраз підтримати свій бізнес, можливо, навіть почати бізнес, і як їх отримати, і як ви в цьому можете допомогти?
Дякую вам за запитання. Це дуже, насправді, на часі запитання, тому що ми розуміємо, що бізнесу як ніколи потрібна допомога. І водночас я розумію, що дуже багато є активних молодих людей, ну і не тільки молодих, так, які мають якісь ідеї, але вони в міру того, що вони, по-перше, ну, мають страх, ризик того, що вони там не получаться, чи, до прикладу, елементарно їм просто не стає для цього капіталу. І вони бояться звернутися, навіть взяти кредит, тому що ми знаємо, що у нас завжди ставки по кредитах були, ну, скажімо так, не найкращі. Ось, тоді на сьогодні у нас, знову ж таки, з нашою ситуацією, направду, але ми розуміємо, що нам допомагає весь світ, і я просто хочу, щоб ви мене почули. До нас завжди не буде така увага. <laughs> Зрозумійте це, почуйте, і нам треба використовувати ці моменти. У нас, на жаль, дуже багато є релокованого бізнесу. Ці бізнеси змушені переїжджати не по своїй, звичайно, провині чи бажанні, так? І ми розуміємо, що йому також треба підтримка, і це зовсім немалі витрати щодо переміщення, щодо нового, нового масштабування і нового налаштування того чи іншого виробництва. Тому на сьогодні дуже гарні є гранти, направду, від держави, вони вже, ну, майже три роки є, це є грант на власну справу. Такий грант може взяти не тільки людина, яка, наприклад, має ідею і хоче займатися якоюсь справою, а й діючий бізнес. Максимальна сума може бути до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. З двох сторін можна говорити, це мало або це багато. <laughs> Так, тобто тут немає якогось чіткого бачення, але я розумію, що це вже щось, ну, є якась хоч трошки допомога. Також вже нам є така можливість для наших воїнів. Також ми розуміємо, що вони будуть повертатися і їм також потрібно себе реалізовувати. І держава видала такий дуже грантовий продукт гарний, це називається грант на, для ветеранів або членів їх сімей. Наша компанія консультує усіх абсолютно ветеранів на безкоштовній основі. Я не боюся цього слова, тому що я розумію, що ми зобов'язані по цю сторону також допомагати. І ми рахуємо, що це є наш обов'язок. В нас є вже дуже багато кейсів, направду, щодо освоєння саме грантів ветеранами. І ми підбили підсумки діяльності за дві тисячі двадцять четвертий рік. Нам, ну, нашою компанією, нашою командою в минулому році було освоєно більше сорока дев'яти мільйонів гривень у бізнес. Ну, я рахую, що це гарно спрацьована робота, направду.
Слухайте, ну ви молодці, насправді, бачите, не тільки, як то кажуть, перевіряєте податки і слідкуєте за нововведеннями, а ще й допомагаєте. Отже, друзі, ось така у нас бесіда сьогодні. Дуже цікаво, я впевнений, говорити можна ще дуже довго, але будемо закінчувати. Любове, я дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали про вашу діяльність. Дякую, що подарили масу позитиву і взагалі дякую за те, що робите, за те, що тримаєте український бізнес, допомагаєте йому, допомагаєте уникнути проблем, допомагаєте бути прибутковим, а будучи прибутковим, будеш платити податки, буде прибуткова країна. Плюс дуже важлива дійсно тема – це з робота з військовими і взагалі залучення нас, наших українців, які ще, можливо, не визначили, чим вони хочуть займатися, да, залучення в бізнес, залучення в, в ті ж самі процеси, які допоможуть нашій країні відновлюватися. Дякую за те, що прийшли, дякую за те, що робите. Сил та наснаги вам!
Дякую вам.
Ну що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Сьогодні у мене в гостях була Любов Лозінська, кандидатка економічних наук, керівниця та засновниця компанії Lozinska consulting group та LLD Audit. І говорили ми про серйозні речі, про бухгалтерію, про підприємництво, про, про важливе насправді. Але говорили з юмором легко, так, як повинно це бути. Цього будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.